Виберуть ми чужі люди.
Рівне знову у скорботі. На головному майдані міста попрощались із добровольцем України Юрієм Панасюком. Чоловік сам рівнянин, навчався у 22-й загальноосвітній школі. В коледжі НУБіП України здобув спеціальність землевпорядника. Працював на ринку, згодом у Хмельницькому по спеціальності.
Допоможе завжди, привітний, веселий. Одним словом, хороша людина. Пішов захищати нас всіх. Хай спочиває з миром.
У червні 2024 року чоловік, не задумуючись, добровільно підписав контракт із Збройними силами України. Мама Юрія каже, він був задоволений службою, шанував побратимів, був щирим та відповідальним, за що його поважали.
Це мій найкращий друг, ми з першого класу дружимо. Це мій кум. І дуже жаль, що так вийшло. Слава герою, вічна пам'ять йому. Ніколи не забудемо, завжди в наших серцях.
Чи спілкувалися ви з ним, коли він вже пішов на службу?
Звичайно. Ми з ним спілкувалися кожен день. Це для нас дуже тяжка втрата.
Поточного року на перший день Великодня військовослужбовець отримав поранення, лікувався в шпиталях. Рідні кажуть, чоловік любив свою дівчину Вікторію, планували одружитися. Додають, у стосунках він був справжньою опорою і підтримкою, любив тварин та мріяв про дитинку.
Юрчик – це наш кум, моєї внучки, хресний тато. Він хрестив нашу Карінку. Який він був? Добрий, чуйний, люблячий, дуже любив її. Завжди приходив в гості, щось приносив із собою. Ніколи так, щоб він з пустими руками не приходив. Ну, ми його всі любили, ми знали всіх його во дворі.
На жаль, серце солдата зупинилось від отриманих поранень у львівській лікарні 24 травня. Йому було всього 33 роки. Вічна слава та шана герою. Діана Смірнова, Олег Шаламай. Новини Рівного.